24 липня 2022 рік. Зараз ми біля однієї із форм хеномелеса, айви японської. Щорічно я його знімаю, можливо, ще комусь не вдалося бачити, то ще раз хочу акцентувати увагу. Ця форма у мене вона найбільш крупноплідна та врожайна. Плоди вже осипалися, потрібно їх закладати на зберігання. Певний час, певний період зими вони можуть дуже вдало зберігатися. Ось що це таке, хто, можливо, ще не бачив. Ось такі плоди. Айва японська має дуже цікавий сильний аромат. В свіжому вигляді споживати вона не підходить, непридатна для споживання в свіжому вигляді. Тверда, щільна, цупка і кисла, як лимон, але дуже запашна при цьому. Вона має доволі високі цілющі властивості. Непогано може допомагати при застудних захворюваннях, інфекційних. Ось зимою її дуже класно використовувати під час чаювання. Шматочок запарювати чи додавати до чаю. Це навіть можна просто до води теплої. Там, кому яка температура підходить. Це надає для вашого напою класного багатого смаку, дуже сильний аромат і головне, що користь. Дякую за увагу. На огляді був Хеномелес, айва японська.